Микола Тараненко, позивний «Шрек», долучився до загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України в 2014-му. За 2 роки став його командиром, коли почалось повномасштабне вторгнення, каже чоловік, був у Києві. Викладав на тренінгу з першої домедичної допомоги.
Я 25-го повинен був вернутися, ну, закінчив тренінг. У мене був потяг, квиток на потяг на Херсон. Я повинен 25-го був повернутися в Херсон. Але сталося те, що сталося, і 25-го я вже був в Одесу. Приїхав в Одесу. Там я був батальйон госпітальєрів, мій товариш Іван був пілот, я був другої руки. Ну от, 25-го почалась моя війна. 25-го. 26-го ми вже давали першу допомогу, воювали в Миколаєві. Перші поранені були на в'їзді міста Миколаїв.
Чоловік розповідає, з 2014 року у його загоні загинули 5 волонтерів.
Перший Влад Ковальов, потім була Ірина Шевченко, вона служила в нас, тоді мене троє дівчат пішло до Збройних сил України, Іра, Аня і Лариса. От Іра загинула на мінному полі, третій загинув Денис Скричевський, четверта Віка Яришка і Кирило Пікула. Такі у нас втрати. Наш загін – це єдиний загін в Україні, який поніс такі втрати.
Загін продовжував працювати в області під час окупації у 2022-му. 13 березня їх екіпаж взяли у полон російські військові, розповідає Микола.
Нас тримали і в Чорнобаївці сиділи в бліндажі, ніч переночували, тобто день, ніч, день. Потім нас Каховку перевели в нову, там в зданні СБУ сиділи, тримали. Сказали, що в сусідньому гаражі хлопцям там і пальці різали, і вухо відрізали. У нас це якось так пройшло. Я кажу, лайт-версія. Ну, якось так. Ну і коли повернувся, забрали всі папери, документи забрали. Чому відпустили, я не знаю.
Миколу відпустили 21 березня 2022-го. Він повернувся до Херсона, продовжив видавати гуманітарну допомогу, ліки, допомагав людям та тренував волонтерів свого загону. За його словами, на той час їх було близько 50, займались 1-2 рази на тиждень.
Я розумів, і я своїх попереджав, хлопці, поки ми в окупації, обстрілу міста не буде. І тільки нас звільнять, почнеться робота. У мене був це перший так, досвід, це коли жителі селища обстріляли. Ну, це якраз наш перший виїзд в цій війні тут в місті. Там було багато загиблих, було постраждалих багато. От ми приїжджали, у нас вже була швидка допомога, нам передали хлопці, ну, наші колеги з Національного комітету Червоного Хреста.
То ми якраз працювали, витягали людей.
У Херсонському обласному загоні швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України зараз 18 волонтерів. Вони евакуюють людей з-під обстрілів, каже Микола Тараненко.
Забираю з прибережних зон, перевозимо до Херсона, ми перевозимо в більш безпечні місця. Станіслава, Олександровка, ну, багато місця заїжджаємо. І якщо є, то ми надаємо там продуктові набори, надаємо трошки продуктів, води, тобто що є. А спеціально туди їхати не можна, обстріли постійні. І дрони, ви знаєте, як це відбувається. Криють всі машини незалежно на швидкі допомоги чи на любі інші. Тобто, на жаль, зараз символіка Червоного Хреста не працює. Російські війська їх нехтують. Для них це ціль.
Микола і його загін продовжують працювати. Чоловік говорить, що робитиме після перемоги України.
Я розумію, що після перемоги нас накриє і буде дуже-дуже сильний откат. Ми до цього готуємось, я свої готую, сам готуюсь. Знаю, що буду робити. Я пойду на рибалку, я на трису взагалі нікого не бачить. Візьму своїх хлопців наших і відпочинемо.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.